Казочка курочка ряба. Жив дід та баба, і була в них незвичайна курочка ряба. Та знесла вона їм яєчко, та не просте, а золоте. Дід здивувався, взяв ложку та давай його бити. Дід бив, бив, не розбив. Взяла тоді ложку баба, також почала бити. Била, била і не розбила. А тут, де не візьмись, мишка. Бігла, бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Дід почав бідкатися. Ой-ой-ой-ой-ой. Баба плаче, дід плаче, курочка куткудаче. Та не плачте, діду, та не плачте, бабо, та знесу я вам ще яєчко, та не золоте, а просте. Ось і баба зраділа, ось і дід зрадів, і мишка навіть з котиком зраділи, бо курочка знесла для них яєчко. Ось і казочка скінчилась, а хто уважний був, той великий молодець.